Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – науково-пізнавальний твір «Чому риба-голка має таку назву?». Ми читаємо з вами текст Микола Леденцов «Голка-риба». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно і гарно, і довкола озирнутись, і всім рідним посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Вправа «Я обираю настрій». Оберіть свій настрій. З яким настроєм ви відвідали наш урок? Фонетична розминка. Подуйте на пір'їнку. Загасіть свічку. Почистіть зуби язичком. Поцокайте язичком, як коник. Покажіть, як дме ураган. Працюємо над чистомовкою. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Я з Оленкою дружу. Іж, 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 іж. Пиріжок смачний ти їж. Жи, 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 жи. Маєш друга? Бережи. Жа, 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 жа. Друг приніс мені, мені вужа. Читаємо правильно. Здогадаєшся, точнісінько, півметрової, надзвичайно, узбережжя, непримітною. Давайте познайомимося з цим текстом. Усім нам добре відомо, навіщо існує голка. І тобі не важко уявити собі, який вона має вигляд. Але ж чому цю рибу назвали голкою? Подивися на неї і одразу здогадаєшся, адже вона видовжена, точнісінько, як голка. Є серед цих дивних риб і такі, що сягають півметрової довжини. От дивина, голка риба і голка швацька. Одна живе в морі, а друга оживає в руках кравця. Спостерігати за голкою рибою надзвичайно цікаво. Вона спокійно плаває вздовж морського узбережжя, іноді запливає в річки. Причаїться рибка собі тихенько поміж водорості, і не завжди помітиш її. Стає вона зовсім непримітною. А живиться голка риба рачками та черв'ячками. Про це треба знати на той випадок, якщо ти схочеш поселити її в своєму акваріумі. Запрошую на фізкульт-хвилинку.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. Далі обчислимо вираз, вкажемо його значення і дамо відповідь на питання. Отже, сімнадцять відняти сім – десять. Яка інформація з тексту була для тебе відомою? Про що ти дізнався вперше? двадцять п'ять додати п'ятнадцять – сорок. Проглянь текст. Скільки в ньому абзаців? Подивіться уважно, скільки в тексті абзаців, порахуйте їх. тридцять один додати дев'ять і відняти один. тридцять один додати дев'ять буде сорок і відняти один – тридцять дев'ять. Чому риба має таку назву? Прочитай речення, яке дає відповідь на це запитання. В якому абзаці міститься це речення? Знайдіть цей абзац. двадцять один додати дев'ять, відняти десять, додати двадцять п'ять. двадцять один додати дев'ять – тридцять, відняти десять – двадцять, додати двадцять п'ять – сорок п'ять. Що ти дізнався або дізналась з тексту про розміри й харчування голки риби?
Отже, текст, який ви прочитали, називається науково-пізнавальним. У науково-пізнавальних творах ти можеш прочитати про різні відкриття і винаходи, про загадки космосу, таємниці природи, про цікаві факти з життя рослинного і тваринного світу. Я дякую вам за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!